Кривонос народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Кременчуці на Полтавщині. Частина дитинства Сергія пройшла в Ханти-Мансійському автономному окрузі Росії. Туди його батьки їздили на заробітки. В Сургуті майбутній генерал вчився з першого по третій клас. По поверненні з Сибіру Кривонос вчився у середній школі, а згодом навчався в Кременчуцькому профтехучилищі номер дев'ятнадцять. А потім працював на місцевому нафтопереробному заводі. Факт другий. тридцять три роки у війську. Ще у першому класі Сергій заявив своєму батькові, що хоче стати офіцером. Його шлях до війська розпочався у грудні вісімдесят восьмого року. Тоді його призвали до радянської армії. двадцять один місяць він прослужив у Десні в окремому розвідувальному навчальному батальйоні. А у серпні дев'яностого став курсантом Київського вищого загальновійськового командного двічі червонопрапорного училища імені Фрунзе, яке після ліквідації приєднали до Одеського інституту сухопутних військ, який Кривонос закінчив у червні дев'яносто четвертого. До слова, в той самий час там навчалися Валерій Залужний та Олексій Арестович. Отримавши лейтенантські погони, вирушив у селище Первомайське поблизу Феодосії. Там дислокувалася десята бригада спецпризначення. Відтоді Кривонос пройшов різними щаблями у війську – від командира взводу до першого заступника командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Був командиром восьмого Хмельницького полку спецпризначення та начальником факультету аеромобільних військ та розвідки Львівської академії сухопутних військ. З початком війни Росії проти України позивний Сергія Кривоноса «Юган». Чому Юган? Це пішло від назви річки Великий Юган у Сибіру, де кілька років у дитинстві разом із батьками жив майбутній український генерал.